Головний тренер черкаських мавп Георгій Ступенчук. Ваше враження від цієї гри?
Сказати, що задоволений – ні. Задоволений перемогою, але не, но не грою. Чому? Багато помилок, дитячих помилок, багато, багато справді не дуже якісних рішень прийнято. То, що ми хвораємо на наші підбори, то це дуже, дуже прикро. Ну, хлопці стараються. Хлопці стараються, трошки е, свіжої крові додав наш легіонер, який сьогодні таки потягнув. І дванадцять подборів, і двадцять шість очок, да?
двадцять дев'ять навіть рекорд сезону.
двадцять дев'ять. Вот. Перша гра, і хлопець так зіграв. Потренував всього три тренування у нас було, щоб зігратися і якось почуяти друг друга, почу, е, <clears throat> друг дружку чу, чувствувати. Ну, я так думаю, що все попереду. І якщо хлопці будуть грати і слышать, чути, що каже тренер, то буде все гаразд.
Як взагалі вдалося вмовити американця приїхати зараз в Україну?
Навіть не знаю, що відповісти. Я сам був шокований, що він приїхав. <laughs> Ну, хлопець, ну, мабуть, він не з дуже заможньої сім'ї, і гроші треба. Хоча він приїхав взагалі на копійки, скажімо так. Е, Мабуть, він хоче як якийсь плацдарм для наступних своїх досягнень других команд, хоче в Європу. Це для нього так перший, перший степ, як то кажуть.
У вас було більше двадцяти днів між попереднім київським баблом, цим київським баблом. Наскільки це взагалі допомогло стати сильнішими?
Я думаю, що ми дуже гарно підтягнули фізпідготовку. Це перше. Е, Немножко краще стали кидати. Трьохочкові кидки підтягнули. Е, Є командні взаємодії, які просліджуються. Ну, так як новий гравець, треба заново все коригувати. Стараємося.
Нікіти Руслова сьогодні не було ні, ні, ні на майданчику, ні на лаві. Що з ним?
Прикра травма голеностоп.
Надовго?
Я очікую, що наступний bubble буде. Це буде добре, як серйозного нема. Но, як то кажуть, недолічена травма хуже нової. Чекаємо повного виздоровлення.
Добре, дякую.
Да. Дякую вам. До побачення.